Освіта в Україні останні роки переживає не найкращі часи. Після пандемії ковіду в країну прийшла велика війна, а з нею розбомблені навчальні заклади та мільйони учнів-переселенців.
Коли дитина переїхала, у неї більш стрес і тривога, бо вона потрапила в нове оточення, в нове середовище. Хочу додати, тут, знаєте, мені здається, що немає єдиної вірної думки, бо ми усі різні.
Ольга Єрьома – психологиня, психотерапевтка, волонтер, магістр економіки та психології. Вважає, що кожній людині все під силу. Не можна опускати руки, треба брати від життя максимум. І найважливіше – навести порядок в душі.
І батькам потрібно перш за все питати свою дитину, як для неї буде в першу чергу добре. Бо що добре для одного, не дуже добре для іншого. Я дуже рада, що наша героїня змогла таки знайти і адаптуватися, але є діти, для яких достатньо того, що вони змінили оточуюче середовище, їм потрібно звикнути там, де вони є. Але я хочу зауважити, що людям дійсно потрібні люди. Тому тут є класний вихід, можна додати гуртків. Тобто там, де люди зайняті цікавою реччю, і там вони спілкуються, і там вже є взаємодія з людьми, а тут не змінюється і залишається така середа, де дитина може взяти те, що вона потребує. Тобто треба дивитися і кожному брати своє.
Це логічне питання до психолога, адже справді більшість школярів – це підлітки. Вік і так непростий. Знаємо, які проблеми виникають в принципі в цьому віці, а тут ще й війна, і оцей стрес нереальний. І тут ще й вливання в новий колектив. Ну, стільки факторів, подразнювачів дуже багато і одночасно.
Цікаве запитання, і можна сказати, що от стосовно нашої героїні, якщо вона інтроверт, то вона назавжди залишиться інтровертом, це неможливо змінити. Да? Ми або екстраверт, або інтроверт, але ми можемо адаптуватися. І класно, що були створені умови, в яких дитина розкрилася і змогла це зробити. Це дуже класно. Але, по-перше, потрібно думати, як можна допомогти своїй дитині. І взагалі, вірно, бути батьками підлітка – це важка задача, але бути батьками підлітка під час війни – це взагалі задача із зірочкою. Тому взагалі ну, цей возраст накладає свої стосунки, і тут потрібно, перше, розмовляти зі своєю дитиною, відчувати її, не командувати, да, не казати «роби так або так», а зрозуміти, що вона хоче. І війна так зробила, що вона може або закритися і нічого взагалі не хоче казати, інтроверт, да, або екстраверт може без умолку болтати і болтати, що каже це вже, та йди ти, дай же взагалі відпочити по-різному. І так реакція нормальна, і так нормальна. Тут треба розуміти, що усі реакції нормальні під час війни.
Тому розуміємо, що дитина каже, чуємо її і допомагаємо їй самій зрозуміти себе. Бо дуже часто навіть дорослі не розуміють, вона зараз в тривозі, вона лякається свого майбутнього, вона не знає, що буде завтра. І коли ти не знаєш цього, то настільки це важко, а дитині ще важче це пережити. Тому допомагаємо їй зрозуміти. І тут така класна вправа, яку можна брати як дорослим, так і дітям. Коли ти собі кажеш: я є. Я є тут і зараз. Я є і зараз я там п'ю воду. Я є і зараз я собі роблю чай. Я є і зараз я сяду і буду робити математику. Вона каже, це дуже, ну, така проста вправа, але виходить так, що вона допомагає повернутись, заземлитись і відчути себе тут і зараз. Тому от треба брати і я є, і рефлексувати, що зі мною зараз. Мені здається, знаєте, класна така вправа буде взагалі. Ну, у нас завжди є плюси і мінуси любої ситуації. От війна, вона загальний мінус, але у неї є й плюс. Багато людей зараз задумались про ментальне здоров'я. Дуже багато. Бо якщо ми не будемо цим займатися, ми просто не вивеземо цю війну і не зможемо потім нашу відбудовувати країну. Тому класна така штука, яку можна брати усім людям, я її називаю долонька або метод 5 пальців. Він як і дітям, так і дорослим дуже допоможе аналізувати свій день саме по 5 пальцях. Великий палець – це подяка. Подяка за те, що ми живі. Подяка сьогоднішньому дню, да, за те, що подяка нашим ЗСУ, подяка взагалі батькам, школі, в якої новим своїм людям, з якими познайомились. Цей палець, який дозволяє сфокусуватись, а чому я сьогодні можу радіти? Бо дуже багато людей під час війни заборонили собі отримувати радість. Тому коли ми тримаємо цей палець і думаємо, а що я можу зробити для себе, щоб порадіти? Навіть чашку кави взяти і сказати, от зараз я отримаю насолоду, дозволити себе без чувства провини і насолодитись. Далі, цей палець – це про тіло. Бо тіло – це найперше, що допомагає нам повернутись, коли ми тривожимось, коли нам страшно. Тіло нам допомагає дихання нормалізувати і відчути, як я про себе подбав, яку фізичну активність я зробив, 10 тисяч кроків проходив, або, може, підстрибнув 5 разів. І за це себе хвалимо, бо це дуже класно. Безім'янний, да, палець, він нам допоможе зрозуміти, яке у мене оточення та мої близькі, що я для них зробив. Для підлітка це, звісно, важко, бо у них є така штука, коли їм батьки і потрібні, і в той же час вони ідіть, я вже доросла. Тут такий метод різинки, коли і будь поруч, і бути далі. Ну, треба все одно Привчати себе, бачити, яке моє оточення і що я можу зробити для близьких, навіть подарувати посмішку або спитати, як ти? З тобою все гаразд? І це вже буде підтримка. І останній палець – мій досвід. Да? Що сьогодні нового я узнала? Який новий досвід отримала? І це мій досвід, він і допомагає зрозуміти, а що я хочу завтра отримати, який новий досвід. І це буде також якість освіти піднімати, бо коли я розумію, навіщо мені це потрібно? Я хочу країну відбудовувати, або я хочу власну справу відкрити, або я ще хочу. І це буде дуже допомагати рухатись вперед.
Аліна запам'ятала? <laughs> А от важливе питання ставлення от саме до дітей-переселенців в колективі. От одні хочуть їх жаліти. Чи всім це подобається? Чи це універсальна формула? Чи можна ставитись до цих дітей от з якоюсь такою почуттям жалості однозначно, тому що ну, вінничани в кращих позиціях, ми все ж таки приймаюча сторона. І так, ми хочемо по-доброму їх огорнути турботою, ось тобі краще місце в класі, ось тобі поділюся яблучком, але якщо за перерву нанесу тобі 10 яблук, може це і не всім підійде.
Моя особиста думка, що не потрібно якось відокремлення. Це наче ну, коли людина починає думати, за мною щось не так, щось не так, бо чого вони все сталися? І коли постійно жаліють, ставлять людину, привчають до позиції жертви, вона жертва. Навіщо нам її загняти в трикутник Карпмана, де вона або вона рятівник, як когось рятує, або вона агресор, вже дістались десятим яблуком до мене підходять, або вона... А нам потрібно, щоб кожна людина відчула свої ресурси і змогла на себе спиратися. І тому треба, щоб вона стала творцом свого життя. Все у тебе буде. Підтримка, можна спитати, чи потрібна тобі допомога, або захоплення, ну, сказати, слушай, я дійсно круто, а що тобі допомогло адаптуватись?
І мені важливо запитати, чи потрібно от дитині сказати однокласникам або вчителю, класному керівнику, як з нею поводитись? От як оцю комунікацію налагодити? Чи це має все інтуїтивно якось от на практиці?
Це дуже б круто було, якби дитина зразу могла би розставляти ці акценти, що, будь ласка, друзі, не треба мені стільки поваги. Але не кожна дитина на це може. Давайте і правді в очі подивимось. У нас не кожна доросла людина може сказати, як зі мною можна поводитись, а як зі мною неможливо поводитись. Тому то було би класно сказати дитині «стоп», правило стоп, взагалі це дуже класно. Стоп, достатньо, я вже не можу це чути. І це дуже круто буде.
Питання сьогодні останнє для цього ефіру, але воно таке загальне для всіх. От кажуть, є така думка, що наші діти подорослішали всі в один день 24 лютого. На вашу думку, чи справді це так?
Хто готовий?
Так, це справді так, бо це було таке психологічне зростання всієї нації. І діти деякі дбали про дорослих, коли дорослі не могли себе опанувати. І таке було. Все, що було, все нормально. Головне, що ми вижили. І зараз головна мета нас повернути дітей в дитинство і дати їм допрожити те, що вони не змогли зробити. Це є такий факт, але все, що нас не вбиває, робить сильніше.